Дорогі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про богиню Макош, про давню, могутню, мудру. Вона управляє як долею, так і недолею. Кажуть, що Макош – це втілення самого рода Всевишнього. І іноді вона з'являється у вигляді качки, яка звіщає чи благословляє. Про Макош існує дуже багато легенд, сказань. Сакральна, могутня, небесна ткаля, тому що вона пряде нитки життя не лише людей, а й богів. Макош – це богиня всієї долі, велика мати, богиня родючості, пов'язана з врожаями і має дванадцять, а іноді тринадцять річних свят. Це так звані дванадцять або тринадцять сакральних п'ятниць. І до неї можна також звертатися не лише в п'ятницю, а також і тоді, коли на небі є повнолуння. Отже, давайте поговоримо про ці п'ятниці сакральні. Перша п'ятниця на початку року, і бажано цей день поголодувати і поставити їй свічку. Вважається, що таким чином ім'я того, хто це зробив, буде записане в книзі життя. Друга п'ятниця після зимових кудес, свято домового, і хто проведе певні ритуали, той буде в безпеці, людина буде збережена від нападу розбійників, від пограбувань. І третя п'ятниця уже перед весняним сонячним зламом. Хто цієї п'ятниці попросить Макош про спасіння життя, той буде врятований від раптового вбивства, від смерті, від насильницької смерті, від бідності, від меча, від кулі. Тобто така, знаєте, захисна. Четверта п'ятниця. Це та, яка перед чистим четвергом та першими русаліями у квітні. І для тих, хто звернеться до Макоші, той буде знати великі таємниці, душу просвітить, та й від бісів буде збережений. П'ята п'ятниця. На весняне Макоще випадає. І хто тут знає, які ритуали проводити, той буде позбавлений злиднів бідності, нагороджений буде багатством вже наступного року. Шоста п'ятниця біля зелених русалій. Той, хто звернеться до Макоші в обряди, уникне потоплення, буде позбавлений спокус неправедних. Сьома п'ятниця поряд із літнім сонцестоянням, і хто цей день вірно проведе, той буде збережений від чаклунства, трясовиць, хвороб, буде веселий та здоровий. Восьма п'ятниця біля зажинок, звернення до Макоші дасть порятунок від голоду та бідності. Дев'ята п'ятниця поряд з Ільїним днем, літнє Макоща. Хто знає, що цієї п'ятниці робити, той буде від грому, блискавки, граду і голоду збережений. І в нас якраз завтра е, одна із цих сакральних п'ятниць. Тому завтра можна проводити захисні ритуали з Макошею, можна звертатися до неї та приносити е, треби. Які треба приносити Макоші, поговоримо пізніше. І отже, десята п'ятниця. Е, тут ми просимо вже благовоління, е, е, на благовоління та благословіння нашого роду, а також можна звертатися до наших предків і теж просити благословіння. Таким чином, Макош тут є таким певним провідником з, зі сві-, у світ Нави. Одинадцята п'ятниця поряд з Велесовим днем, тому коли обряди зроблені цього часу, то душа цієї людини, мова йдеться уже коли ми переходимо річку Калини, буде перенесена, і людина не буде відчувати опіків. І дванадцята п'ятниця, вона вже близько біля зимового сонцестояння або сонячного зламу. І хто правильно цю п'ятницю проведе, той позбудеться негараздів і отримає різні дари та милості. Е, найважливішою з, з цих всіх п'ятниць є десята п'ятниця. Е, вона у жовтні якраз. Це остання п'ятниця жовтня. Це, на цей день відбувається так, таке свято, як Макошина стреча. Вона є такою, знаєте, завершальною в цьому плані. І здійснюючи обряди славлення до богині Макоші, можна звернутися із, до неї із своїми таємними бажаннями, і вона їх почує. Чому? Тому що ми ж її діти. Ми ті, хто живемо на цій рідній землі. І хіба ж боги не почують своїх синів, не почують голоси синів та дочок?
Ідемо далі. Отже, Макош – це також богиня магії та чаклунства. Кажуть, що вона дружина Велеса, і господарка також перехресть. Тому в цілому з Макошю також можна працювати на перехрестях. Це дещо інші, інакші ритуали, ніж з Гекатою, але вони також можливі. Водночас вона така захисниця відьом, відунок, знахарок. Тож у неї можна просити сакральних знань, щоб вона скеровувала, спрямовувала. Також вона захисниця і покровителька матерів, домогосподарок, тому що вона дуже близько стоїть біля жінок. Вважаю, що вона мати вітрів. Життя та смерть їй також покорні. День Макоші – це п'ятниця, метал срібло. Камінь – це гірський кришталь або місячний камінь. Тварини – кішка. Е, у дерев у Макоші декілька. Це осика, до речі, всім відомі очисні властивості осики, а також яблуня і е, всі інші плодові дерева. Її стихія вода, тому треби можна е, проносити або до води, або класти під е, родючі дерева. Е, краще все-таки треба приносити богині в світлий час, коли немає сутінок, щоб не проявився такий її темний аспект. Її комахами є бджоли, тому коли під час ритуалу до вас прилітають бджоли, це є дуже хорошим знаком. Треби Макоші. Це червоне солодке вино, це може бути молоко, випічка, білі хлібчики, булочки, натуральна пряжа, пшениця, мед, а також монети. Дякую, що ви були з нами. Благословінь вам. Нехай Макоша дарує мудрості кожному з вас. Нехай сила землі рідної оберігає нас. І вже за, тут ще додам, за, за сучасними повір'ями, Макоша вважається енергетичним полем нашої планети, захисною оболонкою. І іноді кажуть, що вона дуже тісно пов'язана із самою землею, є таким духом землі. Не сама богиня, мати сира земля, а от саме такий її потенціал. Але це вже сучасні такі, от, знаєте, тлумачення. Приймати їх чи не приймати, вирішувати вам. Але зараз кажуть, що те, що відбувається на нашій планеті, це гнів Макоші. Тому що лід, рід людський впав у пожадливість. І гнівається мати, гнівається. Тому звертаємося у проханнях до неї, просимо про заступництво, про турботу, про опіку. Підписуйтеся та будьте з нами.